Привіт всім! Зараз ми будемо обгортати суші рибою. Ось такі в нас вийшли суші. Я один вже з'їла просто. Ну, щоб попробувати, чи вони будуть смачні з рибою. І так. Перший суші з рибою. Кладемо на оцей найгірший. Ну, бо це найменший. Взагалі ні, я перекладу на оцей. Взагалі це буде декорація, один з них. Ну, не один, які залишаться, такі й будуть декорація. Другий я беру оцей. Я думаю, на оцьому будуть виглядати гарно. Ось так, ось так. Ось. Але ні, на цей суші ні. Краще буде на цей. Потім ми зробимо оцей. Оцей вже точно на цей піде. Так гарно. Мені ще два. Потім ми поставимо оцей, але ні, цей буде декорація. І оцей буде декорація. А ці два будуть для суші. Потім отак от. І взагалі-то я візьму один з декорації і сюди покладу. І оцей буде декорація. Тепер я вам покажу. Ось так. Ось так у нас вийшло. Гарно. Я дуже пропоную цей набір купляти. Ну, сухі водорості ці так трохи важко кусати, але суші такі смачні вийдуть і прям бум-бум-бум. Пропоную вам зробити цей рецепт. Прям такі класні. З рибою я ще не пробувала. Я вчора пробувала просто. З рибою я ще не пробувала. То па-па! Скоро буде відео ще одне.